Так, ну, починаємо. До речі, знайшлася та помилочка, котра не дозволяла нам. Тут ставив wrap content, я поставив match parent. От, ну і все. Значить, у нас тепер розмітка є. Ну, це тільки одна. А нам доведеться зробити ще одну розмітку. Ну, давайте тут я припиню, запущу. Сподіваюся, що буде швидко. Не знаю, не дуже швидко. Ми почекаємо. Так, інсталювалося, сталося. Ну, ось ми бачимо, от є у нас тут ось ця лінія і пустий ListView. Так воно і буде. Так, добре. Значить, зупиняємо. І нам потрібно зробити ще одну розмітку. Значить, розмітка, котра буде у нас в нашому ListView. Тобто для кожного з елементів у нас буде розмітка. Давайте подивимося, як я її там називав. Називав я її Item LV меню. Угу. Так і зробимо. Давайте додамо от layout, new, значить, десь тут, десь тут. От XML, layout XML файл. І, значить, нам пропонує ось ім'я, а ім'я у нас було ще раз item LV меню. Угу. Давайте так і зробимо. Item LV меню. Так, ну і, значить, root tag, це каже, що у нас буде який кореневий. Кореневий linear layout буде. Фініш. Зробили. Значить, linear layout. Тут знову нам бажано бачити, окрім всього прочого, значить, вигляд загальний. Значить, орієнтація у нього буде, оскільки це linear layout, орієнтацію, і будуть вони в рядок, тому це буде горизонтальна. Горизонтальна орієнтація. І давайте тут додамо наші елементи. Це перше буде Image View. Image View, значить, wrap content, wrap content, так, ID.
Ну, здається, я там давав йому ім'я Pic. Не пам'ятаю. Ну, якщо ні, то доведеться ось по цьому буде варіанту. Значить, і, значить, що нам потрібно? Для того, щоб ми бачили щось на екрані, зробимо, поставимо тут SRC, якийсь, щоб він нам показував. Ну, давайте info, drawable info поставимо. Так, ну, давайте ми трохи збільшимо. Ось. Ось оцей info, оцей малюночок. І все поки що. Тому слеш і все. Image view. І тепер текст. Text view. Text view. Так, теж у нього буде wrap content, wrap content. І давайте йому якийсь то текст поставимо, теж, значить, умовний текст, це от string info. Ну, он, бачите, он якось он там вгорі, ну, зовсім, зовсім некрасиво. Тому давайте пограємося трохи з цим, з розмірами. Давайте text size. Text size, ну, давайте 20 SP. Тобто одиниці вимірювання для шрифтів. Трохи побільше, ну, якось 22. Ну, мабуть, можна ще там. Давайте 26, отак. Ну, ось так. Значить, давайте додамо йому відступ від малюночка, щоб якийсь там був. Це margin left. Давайте margin left. Ну, і давайте йому 15 dp поставимо. Так, від'їхав трошки. І давайте що йому зробимо? Відцентруємо по вертикалі. Значить, це поставимо layout gravity. Набираємо gravity. І давайте center vertical. Так, ну і ось тут напишемо все ж таки висоту wrap content загального wrap content. О, ось так виглядає добре. Ну, хай так і виглядає.
Поки що в першому так приближенні нормально виглядає. Значить, це так, ну, начебто у нас все є для того, щоб ми могли зробити адаптер. Ну, давайте на деякий час повернемося до нашого коду. І ось тут, де ми там з'явили LV меню, значить, ми його тут зробимо прив'язку. Тепер LV меню. Це буде find view by it R ID. От LV меню. Ну, я роблю так, вони співпадають, і тому мені, ну, добре шукати, швидко виходить. Ну, не роблю різниці між цими речами. От, це зовсім, ну, різні пространства, тобто вони, ну, не співпадають, і тут воно так тільки зручніше робити, коли у вас назва і змінною, і, значить, назва в ресурсі, вона співпадає. Тоді менше плутанини, мені так здається. Значить, давайте зробимо адаптер. Як ми зробимо це? Зробимо окремий клас. Можна прямо тут зробити, але для того, щоб код простіше читався, краще розносити по різним файлам. Зробимо і тут так. Значить, new Java class, а клас у нас, подивіться, як я його називав. Так, ось де info. Де він тут? LV menu адаптер. Ось отак він називався. Давайте так зробимо. New Java class LV menu. От уже знову там, ну, як буде. Адаптер, хай буде ось так. Так, зробили LV menu адаптер. Ну, значить, адаптер. Цей адаптер у нас буде базуватися на класі BaseAdapter. Тому ми напишемо extends BaseAdapter. Ну, підкреслює, що він підкреслює, тому що говорить implement methods. Ну, натискаємо implement methods. Він каже, що які методи у нас повинні бути реалізовані, ми погоджуємося, ми їх будемо реалізовувати, і вони тут додаються. Ну, бачите, я фактично нічого не роблю.
Єдине, що мені потрібно зробити, значить, поля класу і конструктор для нього. Ну, які тут у нас будуть поля, ну, і класу і конструктор? Йому потрібно передати контекст, тобто де він буде знаходитися, і, по-друге, нам потрібно передати значення, тобто дані, які будуть в якості параметра, тому що вони якби, значить, знаходяться в різних класах. Так, ну і давайте це зробимо. Давайте я просто для швидкості скопіюю. Так, LV меню, бачите, не так написав. Ну, що робити? Давайте, щоб воно хоч тут співпадало. Ось так тоді і конструктор скопіюємо. Так, давайте ось сюди.